На пункті пропуску Сокиряни активісти затримали автівку із саджанцями, водій якої не надав дозвільних документів. Радикальна партія Олега Ляшка обрала регіональних керівників. Буковинські екологи ще місяць полюватимуть на продавців первоцвітів. Ви дивитесь новини міста за понеділок, 16 березня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Митний контроль чи прохідний двір? Представники антикорупційного комітету Bukovina затримали автівку, яка перетнула українсько-молдовський кордон з понад 1,5 тисячами саджанців троянд та 3 тисячами молодих яблунь, не надавши дозвільних документів. На запитання активістів, хто дозволив в'їзд на територію України та чому безперешкодно нелегальні товари потрапили сюди, водій вантажу, працівники митниці та прикордонники лише зводили плечима. Відтак на місце події викликали правоохоронців. З митного посту Сокиряни повернулася Марина Черней. Вона і розповість подробиці.
Пікет СБУ. Ще тиждень тому такі пристрасті вирували під стінами цієї структури. Тоді ж громадські активісти в один голос заявляли, на Буковині й надалі продовжує процвітати корупція. Та й контрабанда нікуди не ділася, проте за її викорінення й досі ніхто так і не взявся.
Служба безпеки під кришею Бурбаків, Яценюків разом з митницею займаються контрабандою. Чому сьогодні контрабанду ловлять прикордонники, а не СБУшники, які повинні цим займатися, і не митниця, яка керується кульовлобівським Салагором?
Конкретної відповіді на ці запитання активісти тоді так і не отримали. Тому викорінювати контрабанду та розплющувати людям очі на роботу прикордонників та працівників митниці вирішили самотужки. Засаду організували на пункті пропуску Сокиряни. Ось за тим шлагбаумом, що на нейтральній стороні між Україною та Молдовою, стоїть зелений «Форд Транзит», у якому, за словами буковинських активістів, містяться саджанці дерев та кущів, які без документів перевезли на територію нашої держави. За 10 метрів від пункту пропуску громадські діячі затримали цю автівку.
Фитоконтроль, покажите мне таможенную декларацию. Нету?
Вызывайте 102.
102.
Нашої комісії затриманий за арбуз, перевози рози,
Это нас не
саджанці розів без відповідних на то документів. Як він переїхав таможню, ми не розуміємо це все.
Цього не розуміє і сам горе-водій. Скажіть, будь ласка, як ви пройшли кордон, якщо у вас немає документів?
Тут
Ну, невже не перевіряли ніякі документи, нічого?
Що тут говорити? Ничего не проверяли. Проверяли, конечно.
Напевно, не дуже то й уважно, припускають представники антикорупційного комітету. А тим часом усі чекають на правоохоронців. Прикордонники та митники говорити на камеру не хочуть. Вони мовчки споглядають на те, що відбувається неподалік пункту пропуску. Щоправда, правоохоронці приїхали лише за годину, коли на вулиці вже стемніло. Вони одразу взялися за роботу. Спершу опитали горе водія. Він запевнив, що український кордон не перетинав, навіть на нейтральну територію не доїхав.
Ви звідки їхали?
З Вашківця.
Ви їхали з Вашківців?
Да.
Це ви підтверджуєте свої слова?
Ну да.
Ви підтверджуєте свої слова, що ви їхали з Вашківців?
Меня вернули обратно.
Проте наша знімальна група зафіксувала протилежне. На відео видно, як Форд Транзит з нейтральної території заїжджає на український пункт пропуску. Відповідно, документів на товар він теж не має, тому далі слідчо-оперативна група береться ретельно оглядати машину. Там знаходять 4,5 тисячі саджанців, 1,5 тисячі троянд, а решта яблуні, розповідають активісти.
Хочу зазначити, що даний пост взагалі не має права припускати на територію України саджанці. Для цього є інші митні пропуски, де є можливість оформити, здійснити перевірку, отримати дозвіл на це. Це є міжнародні пости, так би мовити, так як нам повідомляють спеціалісти цієї галузі.
Правоохоронці за фактом заарештовують авто та разом із водієм забирають його до Сокирянського райвідділу.
Висновки я не можу перше ніякі сказати, тому що в ході досудового розслідування чи буде в ході перевірки буде з'ясовано всі обставини.
Значно пізніше на місце події прибувають і працівники СБУ. Саме вони намагаються з'ясувати, яким чином прикордонники та митники без документів пропустили автомобіль через кордон. Але дізнатися щось конкретне не в змозі, як і керівництво прикордонників. Лише зазначають, що відео про перетин кордону горе автомобіля на вуличних камерах не виявлено. Тому наразі все з'ясовує СБУ.
Вони розберуться, зараз вони відбирають пояснення. Я єдине, що хочу попросити, якщо у вас є якісь відеозаписи, якісь фактові докази того, що тут, ну, бо слова є слова. І я розумію, і ви розумієте це. Прохання надати їх співробітникам Служби безпеки України.
Представники антикорупційного комітету запевняють, це лише одна вантажівка у величезному потоці контрабанди на Bukovina. А проїхати через митний пункт пропуску, як через прохідний двір, коштує горе водіям чималих грошей, кажуть активісти. Приміром, перевезти нелегальну машину саджанців обходиться в 3 тисячі доларів лише з однієї автівки. А таких перевезень за день може бути і півсотні, розповідають в антикорупційному комітеті, отримавши таку інформацію від самих водіїв. Хто ж кришує такі дії, вони коментувати не беруться та зазначають.
Громадськість може здогадуватися, Це не перший рік, не сьогодні виникла корупція на митницях, як ви знаєте. Це вже багато років є. І саме завдяки громадськості, активним активістам, всім громадянам, небайдужим патріотам нашого краю, ми всі разом зможемо десь зменшити рівень корупції.
Наразі з цього приводу триває слідство, тому правоохоронці досі не коментують ситуацію, лише запевняють, винні будуть покарані. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
15 березня у Києві відбувся сьомий з'їзд радикальної партії Олега Ляшка. Майже 900 людей з усіх куточків України почули звіт лідера, який розповів про 100 днів роботи парламенту та своєї фракції. Крім того, було озвучено план дій на майбутнє та обрано регіональних керівників партії. На зустріч приїхали й делегати з Bukovina.
У Верховній Раді нині радикальну партію представляє 21 народний депутат. Але для кардинальних змін цього недостатньо. Адже необхідне нове обличчя влади і в регіонах. За 100 днів роботи фракції радикальної партії Олега Ляшка вдалося досягти чимало. За її ініціативи було визнано Росію країну-агресором, виділено кошти на добудову лікарні «Охматдит» та позбавлено Януковича звання президента, а його соратників – посад. Окрім того, скасовані пенсії для працюючих чиновників та знижено ставку єдиного соціального внеску, що дозволить вивести зарплати з тіні.
Ми прийняли закон, який захищає валютних позичальників, який забороняє викидати на вулицю тих, хто взяв валютні кредити і не має можливості сьогодні заплатити за них. На превеликий жаль, президент так само наклав вето на цей закон. Верховна Рада, на жаль, це вето не подолала. Ми підготували новий закон, як писав Іван Якович Франко, лупайте цю скалу, ми будемо її лупати до тих пір, поки не захистимо інтереси людей.
Відновити соціальну справедливість та вивільнитися від влади олігархів – це основні завдання, які ставлять перед собою та Україною радикали. Майно, яке забрали у держави магнати, потрібно націоналізувати, щоб воно працювало на країну, а не на приватні кишені, переконують вони.
Мусимо очистити владні кабінети від мародерів міністрів та їхніх холуїв. Мусимо відновити міць та славу українського війська. Мусимо відродити культ воїнів-захисників України.
Кредити, які ми отримуємо з-за кордону, насамперед повинні йти на відновлення українського виробництва та створення нових робочих місць. Так, в Україні війна, криза, але разом з тим це ще й час будівництва нової держави.
Якою керуватиме талановита молодь, якою керуватиме інтелектуальна еліта, якою керуватимуть бійці, командири і волонтери АТО, а не ця нещасна банда, представники якої собачки олігархів і при новій владі примостилися і дуже добре себе почувають. Ми виженемо всіх пристосуванців із владної вертикалі за підтримки людей.
Також основну увагу потрібно приділяти військовим та біженцям. Підтримка власної армії повинна бути у пріоритеті. Представники радикальної партії опікуються бійцями, проте не афішують цього навмисно.
Виявляється, мене вивозили на машині, коли я був поранений, ту, яку привезли Мосійчук і Лозовий, коли приїжджали до нас на фронт. А ми цього не знали. Таких машин вони привезли безліч.
Коли я приїхав в тил, я зрозумів, що в ті бронежилети, які ми одягали, це передав нам Ляшко, про що ми навіть не знали про це. Але ми мали можливість носити бронежилети, щоб ми не були вбиті.
Радикали переконують, потрібно відновити довіру народу. Їхні кабінети – це вокзали, ринки, вулиці, всі громадські місця. Нині лише на Bukovina у лавах партії налічується більше 200 осіб. Уже сформовано 9 районних організацій.
Ми відкриті для всіх, і в нашій команді сьогодні приїхали люди з районів Чернівецької області. Тобто у нас щирі відкриті списки. Всі, хто хоче, можуть приєднатися і подивитись, хто зараз наразі входить до організації. Попасти досить легко, і на соцмережах, на своїй сторінці у Фейсбуці я, як голова Чернівецької територіальної організації Радикальної партії, розмістила свій номер телефону. І все дуже просто. Я всіх бажаючих прошу мені дзвонити і приєднуватись до наших лав.
Радикальна партія намагається згуртувати соціально активних людей та створити політичну силу з новими обличчями.
Тех людей набираем, которые не имели отношения особо к политическим каким-то вопросам. Это молодые люди, которые поверили именно в эту же партию радикальную, в Олега Ляшка, поверили в нас, что мы действительно именно на местах сможем организовать и продвинуть именно те вопросы, которые социально нужны сегодня для страны в целом, для народа.
Радикали впевнені, політичні партії мають нести повну відповідальність за своїх представників. Також на з'їзді обрали керівні органи партії та обговорили підготовку до місцевих виборів. Завершилася зустріч покладанням квітів загиблим майданівцям на Інститутській у Києві. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Ліс рубають, вагони відправляють. Про корупцію у лісовій галузі України говорять роками. За останні десятиліття при значному зрості обсягу лісозаготівлі невпинно зменшується переробка лісосировини всередині країни, а в той же час росте експорт кругляку. Як лісівнику не стати корупціонером та яка відповідальність чекає на правопорушника? Далі у сюжеті Наталки Гатеш.
Щодень на залізничних станціях можна побачити ешелони круглого лісу, який вивозиться за кордон. За словами буковинських лісівників, саме завдяки експорту деревини виживає галузь, адже виручені гроші витрачаються на ведення лісового господарства.
В минулому році експортували 122 тисячі експорту за кордон круглого лісу. На цьому ми заробили 188 мільйонів гривень. Ми тратимо на ведення лісового господарства щорічно 122 мільйони гривень. Це посадки лісу, охорона лісу, і селекція, і насіння, заготовка, вирощування посадивного матеріалу і так далі. Так далі. Це все власні кошти 120 мільйонів гривень. І ці кошти заробляються сьогодні на експорті.
Проблем у лісовій галузі є чимало, кажуть експерти. Серед основних – крадіжки лісу та хабарництво, яке організовується на вищих щаблях влади.
Кризових точок в лісовій галузі є досить багато, як, на жаль, і справитись з ними одним махом буде досить важко. Тому, от, власне, громадський контроль Прозорість тих заходів, які здійснюються, це і є одним з механізмів.
Корупція є національною загрозою, переконують фахівці, адже через недобросовісних чиновників підривається авторитет України як такої. Відтак поширюється недовіра населення до владних структур, втрачається інвестиційна привабливість та імідж країни.
Є правила гри в адміністративному законодавстві, є встановлена кримінальна відповідальність за пропозицію, обіцянку, надання неправомірної вигоди, так само і отримання пропозиції, обіцянки, надання неправомірної вигоди. Скільки можна сьогодні фактів сказати про те, що громадяни повідомляють, чи чиновники повідомляють про те, що їм пропонують, обіцяють, надають? Практично таких випадків немає.
Ще торік в управлінні лісового та мисливського господарства відкрили гарячу лінію, на яку у разі виявлення порушення у лісі можна зателефонувати і повідомити про самовільну рубку та інші злочини.
За існування цієї гарячої лінії звернулося 5 осіб, не більше. На жаль.
За останній рік є чимало випадків притягнення лісівників до відповідальності за корупційні дії. Серед них є і представники з Bukovina, саме працівники Сторожинецького держлісгоспу, Глибоцького АПК.
Директор державного підприємства і приватний підприємець син уклав договір про купівлю деревини. Ну, за що, власне, був притягнутий судом до адміністративної відповідальності за неповідомлення про конфлікт інтересів.
Фахівці європейської програми «ФЛЕГ» видали практичний посібник запобігання та протидії корупції у лісовому секторі України. В ньому наведені приклади застосування антикорупційного законодавства. Надається також тлумачення норм кримінальної та адміністративної відповідальності за вчинення незаконних дій працівниками лісової галузі. Всі держлісгоспи краю вже отримали це видання, тож із ними ознайомляться всі працівники. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Далі про те, що загрожує тим, хто зриває червонокнижні квіти, та про те, як молоді волонтери з Індонезії, Китаю, Японії і Єгипту у Чернівцях представляли культури своїх країн. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Верховний представник ЄС із закордонних справ вкотре висловлює глибоке занепокоєння продовженням нарощування військової присутності в Криму і погіршенням ситуації з правами людини, зокрема в питанні свободи слова і переслідування осіб, що належать до меншин. Про це йдеться в заяві Федеріки Могеріні до річниці анексії українського Криму Росією. За її словами, ЄС закликає надати міжнародним правозахисникам повний і вільний доступ до території всієї України, у тому числі Криму і Севастополя. Могеріні наголошує, що Європейський суд залишається прихильним суверенітету і територіальній цілісності України. Як заявила верховний представник ЄС, незаконна анексія Криму і Севастополя Росією є прямим викликом міжнародній безпеці із серйозними наслідками для міжнародного правопорядку, що захищає єдність і суверенітет усіх держав. Нагадаємо, 16 березня 2014 року на території Криму і міста Севастополя пройшов так званий референдум про статус півострова, за результатами якого Росія включила Крим до свого складу. Україна, Європейський Союз, США не визнали це голосування і вважають, що Росія Крим анексувала. Пізніше країни Заходу застосували через це санкції щодо Росії.
За минулу добу фактів використання ворожої артилерії не зафіксовано. Місця найбільшого напруження, де трапляються провокації бойовиків із використанням стрілецької зброї, гранатометів, бронетехніки та мінометів, населені пункти на схід від Маріуполя, район Донецького аеропорту, населений пункт Майорськ під Горлівкою, село Сокільники неподалік Бахмутської траси. Також бойовики двічі використали стрілецьку зброю і гранатомети безпосередньо по селищу Піски. 16 березня після опівночі бойовики проявили активність в районі наших позицій поблизу Широкиного та Авдіївки.
Впродовж останніх днів спостерігається концентрація сил військової техніки та артилерійських систем незаконних збройних формувань та підрозділів Збройних сил Російської Федерації у Луганську, в районі міста Щастя та на Маріупольському напрямку. Бойовики накопичили значні запаси боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів. За оперативною інформацією, диверсійно-розвідувальні групи противника намагаються зібрати інформацію про розташування сил АТО на Луганському напрямку.
За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, поранених немає. Підвищення розміру пенсійних виплат в Україні планується не раніше грудня 2015 року. Про це повідомив голова правління Пенсійного фонду України Владислав Машкін. Саме у грудні буде підвищено прожитковий мінімум для непрацездатних осіб із 949 до 1074 гривень. А отже, відбудеться і перерахунок пенсій. Також Верховна Рада розгляне законопроект про єдині принципи нарахування пенсій, який до травня повинен до парламенту внести уряд. У той же час Владислав Машкін підкреслив, що виключенням стануть військові, за якими залишиться особливий порядок пенсійного забезпечення.
Економічну ситуацію в Україні обговорили у Чернівцях. За круглим столом зустрілися студенти, викладачі та працівники фінансових установ. Коли в країні настане економічне зростання та яким повинен бути сучасний фінансист, розповість Любов Мочалова.
Нещодавно Україна отримала від Міжнародного валютного фонду перший транш фінансової допомоги у розмірі 5 мільярдів доларів із передбаченої довгострокової програми. Як запевняють фахівці, позика МВФ відкриє для Києва доступ до грошей інших міжнародних кредиторів. Утім, без раціонального управління та розпорядження ці кошти можуть не вплинути на покращення ситуації, кажуть фінансисти.
Проблеми із поверненням боргів, проблеми із залученням додаткових вкладів, вони є і, на жаль, дуже би хотілося, щоб найближчим часом за участі держави, звичайно, державних органів, вони розв'язалися.
Останній рік став справжнім випробуванням не лише для пересічних українців, а й для фінансових установ. За даними спеціалістів, наразі 44 банки країни перебувають у стані ліквідації. Вивести державу з кризи зможуть лише розумні правителі та нова формація молодих фінансистів, зазначили на круглому столі у КНТУ.
Фінансист має дуже багато знати і вміти в силу того, що конкуренція на ринку Фінансового посередництва сьогодні дуже загострилася. В Укрінбанку, де я працював, в 90-х роках працювало 73 чоловіки, а сьогодні 15.
Нинішнім економістам в освоєнні теорії не обійтися без практичних порад своїх досвідчених колег, адже фінансова сфера надзвичайно мінлива.
Ми повинні навіть випереджати ті події, які відбуваються в країні, і десь, можливо, закладати от те розуміння ситуації, ті наші надбання в наших студентів, щоб вони через рік, через два, будучи випускниками, змогли себе ефективно проявляти.
Українська економіка так і не відновила зростання, яке припинилось ще влітку 2012 року, а також втратила значні промислові потужності на сході та обсяги експорту, особливо на російському напрямку. Ці та інші нагальні питання обговорили студенти Чернівецького філіалу Київського національного торгово-економічного університету із представниками найкрупніших фінансових установ міста. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Милуватись можна, а от зривати і продавати – ні, навіть якщо виростили у себе на городі. Підсніжники на Bukovina квітнуть і охочих нагріти на цьому руки з кожним роком більшає. Як цьому протидіють екологи, дізнавався Павло Монахов.
Підсніжники, первоцвіти, шафрани. Такі гарні і такі небезпечні. Що загрожує тим, хто зриває червонокнижні квіти і чому від походу до ботанічного саду з маленькими дітьми варто відмовитись, дивіться далі. Знайомтесь, занесені в Червону книгу України підсніжники білосніжні, відомі всім квіти з трьома пелюстками. Білоцвіти весняні, дзвоникоподібної форми з блідо-зеленими цяточками на кінцях пелюсток. І нарешті шафран Гейфеля або крокус блідобускового кольору. Наші предки вірили у магічну силу цих квітів.
Вони вважалися зв'язковими між світом живих і світом мертвих, тому що вони перші з'являлися після зими. От, і тому їх ніхто не рвав і не приносив додому.
У наш час люди вірять у магічну силу грошей і продають червонокнижні квіти на ринках та інших людних місцях до свят і після них, що екологам зовсім не до вподоби.
Нашими інспекторами проведено 25 рейдів вже на теренах області. Значить, два матеріали відправлено в судові органи щодо притягнення до відповідальності порушників природоохоронного законодавства.
Наразі на Bukovina триває операція «Первоцвіт», до якої залучені правоохоронці, лісники та громадські спостерігачі. Продавцям рідкісних квітів, якщо зловлять, загрожує штраф.
Приблизно це за одну цибулину 50 гривень, від 50 до 70 гривень.
Та часто покарати винних заважає українське законодавство, зокрема,
Заборона щодо перевірок фізичних осіб-підприємців.
та й продавці уникають відповідальності, як можуть, хоча їхня аргументація і самим здається смішною.
Дома в парнику вирощую.
А вони в лісі зараз розпущені?
Є у лісі дуже багато.
Якщо людина продає і каже, це в мене виросло і це от моє, ну, то треба тоді запитати, а де було взято ті цибулини, з яких воно виросло.
Тетяна Деревенко, кандидат біологічних наук, розповідає, люди часто зривають квіти з цибулинами, тому наступної весни очікувати на появу на цьому ж місці нових квітів не доводиться.
Зазвичай страждають найкраще розвинуті особини, які мають найбільшу, найгарнішу квітку. І таким чином збідняється генофонд популяції і Популяції втрачають, ну це така загальна тенденція, і популяції втрачають стійкість.
І хоча на Bukovina підсніжники та білоцвіти є в достатній кількості і їх не можна віднести до зникаючих або рідкісних, зривати ці квіти не можна ще й тому, що вони є отруйними. Тому це не найкраща прикраса для вашої оселі.
Особливо, якщо вдома є діти або хатні тварини, бо можуть взяти до рота, пожувати і дуже сильно отруїтися. Потім ви не будете знати, що сталося і чому так сталося.
Сам же Чернівецький ботанічний сад – це музей живої флори з усього світу. Але милуватися першими весняними квітами треба обережно, особливо з дітьми.
Бачила одну маму, яка дала своїй дитині віточку. Просто гілочку хвойної рослини дала, я дивлюся, дитина вже ту в рот пхає, а я бачу, що вона пхає, а це тис ягідний. Це отруйна рослина, в якій все отруйне абсолютно. Кажу мамі, от срочно це заберіть, що ж ви робите?
За гарної погоди насолодитися красою перших весняних квітів можна буде ще впродовж тижня-півтора. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Рік тому Російська Федерація анексувала Кримський півострів, провівши так званий референдум. Україна та більшість країн Європи не визнали його результати і вважають Крим окупованою територією. У день річниці псевдореферендуму чернівецькі студенти записали відеозвернення до кримчан.
Потрібно триматися разом, і слова Шевченка завжди будуть в моїй голові: «Борітесь та й поборете». Тому я думаю, що кожен з нас має боротися за свою волю, за свою незалежність і за свої права як людини.
2 місяці тому київські студенти записали звернення до російської молоді. Вони просили своїх закордонних колег аналізувати та перевіряти інформацію, яку вони отримують через ЗМІ. Пізніше до флешмобу долучились і інші мешканці міст України. Окрім Росії, молодь зверталась до людей зі Сходу, а в день річниці анексії Криму чернівецькі студенти записали відео для кримчан.
Нам не байдуже, ми про вас пам'ятаємо. І те, що разом ми сила, якщо ми не будемо байдужі і будемо щось робити разом, згуртовуватись, то в нас все вийде і ми скоро все це подолаємо.
Студенти виклали символ кримськотатарського народу – букву Т. А згодом вишикувались із синьо-жовтими листочками, зобразивши прапор України. За словами учасниці заходу Ірини, вони готувались до флешмобу 2 тижні. Головна мета акції – показати, що чернівецька молодь не згодна з нинішнім становищем Кримського півострова.
Це студенти ЧНУ, які хочуть сказати, що вони не згідні з рішенням референдуму, який відбувся минулого року. Ми не визнаємо його рішень і хочемо публічно, відкрито заявити про те, що Крим – це Україна.
Організатор акції Юрій розповідає, ідея флешмобу виникла після спілкування з друзями з Криму. Вони просили його розмовляти українською, адже в нинішній час рідну мову на півострові почути вкрай важко.
Я навіть от переписуюся зі своїми друзями, то їм казав, що буде проходити така акція. Вони казали, що ми б самі з радістю до вас долучилися, але враховуючи те, що Зараз немає такої можливості, але вони вдячні за те, що ми про них думаємо, що ми про них не забуваємо. І вони також з нетерпінням чекають, коли повернуться до своєї неньки України.
Участь в акції взяли близько 30 студентів. Своє звернення вони виставлять у соціальних мережах з надією, що більшість людей їх почує. Юрій Гуманович, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Україна очима іноземців. В одному з торговельних центрів Чернівців відбувся фестиваль Global Village. Молоді волонтери з Індонезії, Китаю, Японії та Єгипту представляли культуру своїх країн і ділилися враженнями про перебування в нашій державі.
Фестиваль культур Global Village у Чернівцях відбувається вперше. Ідея належить міжнародній організації AIESEC. Учасниками заходу стали іноземні волонтери, які беруть участь у програмах з вивчення англійської мови.
Взагалі волонтери приїжджають до нас два рази в рік. Вони працюють зараз в дитячих будинках наших, викладають дітям англійську мову, відповідно роблять різні ігри з дітьми.
Волонтери приїздять до нас з понад 100 країн світу, але цієї зими переважна більшість була з Азії, Японії, Індонезії та Китаю. На фестивалі кожен розповідав про свою батьківщину, а також ділився враженнями про Україну.
Мене звуть Мелоді, я з Китаю. Це мій останній тиждень в проєкті Language School, де я вчила дітей англійської мови. Мені дуже подобається Україна. Я куштувала українське пиво і мені сподобався вислів «Будьмо гей». Українці дуже дружні люди.
Волонтери продемонстрували свій національний одяг і своїми виступами намагалися зламати загальновідомі стереотипи про свої країни.
Мене звуть Йоко, я з Японії. Мені дуже сподобались Чернівці. Тут я викладала англійську дітям. Багато хто думає, що японці їдять лише суші, але я хочу розвінчати цей міф і розповім про велику кількість інших страв.
Українці, у свою чергу, теж вирішили познайомити іноземних волонтерів зі своєю культурою. Дівчата в національному одязі грали на бандурах і співали українські пісні.
Ми будемо сьогодні тільки грати. Ось цією грою ми саме і представимо нашу українську культуру, адже саме бандура – це є душа українського народу, це є наше рідне.
Організатори розповіли, такий обмін культурами наступного разу планують провести влітку. Тоді волонтери приїдуть до нас на канікули. Усім студентам сподобалась міжнародна практика. Дехто з них займався такою справою вперше, але вони планують продовжувати. А деякі волонтери запевнили, обов'язково повернуться в Україну. Олександр Докіїн, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Вдало виступає у чемпіонаті Голландії команда буковинського футболіста Дениса Олійника «Вітес Арнем». У 27-му турі «Вітес» з рахунком 3-1 переміг у рідних стінах колектив АЗ Алкмар. У лавах «Вітеса» відзначилися Бертран Траоре, Марко Воїнович і Валерій Казаїшвілі. Денис Олійник відіграв увесь матч та наприкінці гри отримав жовту картку.
У Чернівецькому клубі «Біла Тура» триває фінал чемпіонату області з шахів. У змаганнях беруть участь 12 шахістів. Після чотирьох турів лідирує фаворит змагань, майстер спорту України Михайло Ярмистий, який не втратив жодного очка. По 2,5 очка в активі Сергія Гапляка, Валерія Кордубана та Андрія Сухова. Фінал чемпіонату області триватиме до 22 березня. Українка Валентина Семеренко виграла золоту нагороду на чемпіонаті світу з біатлону, який відбувся у фінському Контіолахті. Семеренко не було рівних у гонці з масовим стартом, де Валентина пройшла усі чотири вогневі рубежі без жодного промаху. Валентина Семеренко зазначила, що її перемога важлива не тільки для неї, а й для всієї України.
Я очень хотела быть чемпионкой мира, и у меня это удалось. Не только для меня, и для всей страны нашей.
Друге місце посіла представниця Німеччини Франциска Пройс. Трійку кращих замкнула італійка Карін Оберхофер.
Поки це всі новини понеділка, нагадаю ще раз про найголовніше. На пункті пропуску Сокиряни активісти затримали автівку із саджанцями, водій якої не надав дозвільних документів. Радикальна партія Олега Ляшка обрала регіональних керівників. Буковинські екологи ще місяць полюватимуть на продавців первоцвітів. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». Отож побачимось.